В порівнянні з іншими дискримінаційними практиками гендерні стереотипи дуже часто розглядаються як щось таке дуже безобидне, ну, індивідуальна поведінка окремої людини, ну кому вона заважає? Між іншим, слова Азарова та не женское это дело реформи в Україні проводить. Міністерство у справах сім'ї, молоді і спорту, коли, яке тоді на той час займалося питаннями гендерної політики, на нашу скаргу написали, що це взагалі не дискримінація, що це повага до жінки і намагання її захистити. Тому, безумовно, питання тут є. І коли ми говоримо про ЗМІ, дуже часто намагання, зокрема, громадських організацій, якимось чином вплинути, то кажуть, ви що, проти свободи слова? Між іншим, відповідь судів нам була теж така, що це свобода слова. І людина, що це оціночне судження, що це свобода слова, і ніхто не може забороняти те, що говорить людина. Це дуже слизьке, на слизьке ми виходимо, коли про це говоримо. Але я перед тим, як говорити, що ми робимо і що можемо зробити разом, я хотіла би провести такий короткий ланцюжок причинно-наслідкового зв'язку між гендерними стереотипами і війною. А, коли дві тисячі десятого року змінилося політичне керівництво країни, перший наступ на е, демократію, основи демократії і свободу був саме на гендерну політику. Е, це не тільки слова Азарова, це те, що тоді називалося адміністративною реформою, коли було ліквідовано міністерство, а інше міністерство півроку не могло е, знайтися, е, визначитися, хто буде цим займатися, в якому вигляді буде це робитися. Слід відзначити, що громадські організації, експертне середовище, гендерна стратегічна платформа, яка була у зв'язку з тим створена, ми тоді звертали уваги і опозиції теж на те, що наступ вже почався. Наступ почався на таку екзотичну проблему, як гендерна, ну, але ані опозиція, ані засоби масової інформації, напевно, не дуже знали слова Німьоллера, за ким по черзі приходять і кому потім за кого приходиться відповідати. <clears throat> Отож, саме в цей час активізувалося те, що ми сьогодні знаємо як «Руський мір». Це так звані громадські організації, які насправді такими не були, які дуже активно стали бомбардувати всі органи влади. Я коли вперше прочитала листа, яке було написано, знаєте, як в якійсь гуморески Жванецького, починаючи від всіх депутатів, чотириста п'ятдесят депутатів Верховної Ради, генеральному прокурору, голові, прем'єр-міністру України, президенту і так далі.
А також Путіну і Медведєву, так. Це, ну, було, я думала, напевно, це просто якийсь жарт, хоча не було перше квітня. Потім ці наступи стали значно активнішими. Наступ був не лише на те, що ми говоримо сьогодні, нові гендерні ролі, соціальні норми жінок і чоловіків, які є в суспільстві, а і на гендерну політику як таку. І слід відзначити, що в даному випадку засоби масової інформації ані розкривали сутність цього явища, ані протистояли йому. Чому я наводжу цей приклад? Тому що соціальне, розширення соціальної основи руського міру відбувалося, починаючи саме з цього. І е, брошурка, ну, не люблю рекламувати те, що не треба, але не можу не згадати, тому що ви і сьогодні можете, напевно, знайти, зокрема в інтернеті, брошурку «Гендер без прикрас», який, який цей продукт є не просто, ну, скажімо так, маренням якихось неадекватних людей. Сьогодні ми знаємо, що подібні речі створюються вісімнадцятим управлінням еф ес бе в Санкт-Петербурзі і активно поширюються, тому що один наклад такої брошурки був двадцять тисяч примірників. Давайте подумаємо, які хороші речі сьогодні мають такий наклад. А е, Друзь, який був головою батьківського комітету, після цього він прославився більше, тому що він був один з перших прес-аташе або Гіркіна, або іже з ним. Тому е, саме я не хочу говорити, що е, гендерні стереотипи і посилення гендерних стереотипів було єдиним і найбільшим фактором, але водночас я не можу не відзначити, що цей фактор був вагомий. Е, що робити? Що робимо ми? Е, пані Катерина згадувала експертну раду. Експертна рада е, тепер Міністерства соціальної політики е, з питань гендерної дискримінації. Так, слід відзначити, що ті руйнації, які почалися дві тисячі десятого року, сьогодні, коли країна знаходиться в стані війни, вони не змогли відновитися і, на жаль, експертна рада з питань гендерної дискримінації не працює вже другий рік, якщо навіть не третій, хоча скарги на неї надходять. Що таке експертна рада? Стаття одинадцята закону про забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків визначає повноваження центрального уповноваженого органу виконавчої влади, відповідального за реалізацію цього принципу. І один з них є е, звернення з питань дискримінації, е, статистика, моніторинг, контроль і так далі. Хочу звернути вашу увагу, що така експертна рада була створена з ініціативи громадських організацій, громадянського суспільства, громадського середовища. Тому навіть при, за всіх тих умов, про які я говорила, сьогодні ми можемо сказати, що деякі звернення по скаргах, які стосуються дискримінації за ознакою статі, знайшли своє задоволення. Переважно це стосується реклам, І тут є певна, певний прогрес. І далі я хотіла би сказати про діяльність так званого І Г К Р, так званого в хорошому розумінні цього слова. Це індустріальний гендерний комітет з реклами, це самоорганізація рекламників, це те, що було створено вже роки три-чотири. І от буквально, коли вже сьогодні ми е, брали участь в цій конференції, я отримала розсилку, прислали методику, за якою е, само, е, орган саморегуляції рекламного середовища е, пропонує всім оцінювати рекламу на предмет її дискримінації або недискримінації. На жаль, у журналістському середовищі цього немає, незважаючи на те, що...
Ну так щойно ж прийшли.
А?
Щойно ж прийшли рекомендації. Як, де, де візьмуть?
Це І Г К Р, це реклама.
Мгм.
Це реклама. Я хочу сказати, що з рекламою трошки простіше, ніж зі ЗМІ. І тут ми е, в експертній раді з питань дискримінації стикалися з ситуацією, коли деякі серіали розглядали на предмет того, що вони несуть в собі елементи дискримінації. Але як? Окрім свободи слова, ще ж свобода творчості. І ми ступаємо на слизьке, тому що якщо говорити про селебритіс в інших країнах, то, ну, скажімо, в Сполучених Штатах Америки робити твори з дискримінаційним змістом, це значить не бути селебритіс, це значить не бути. Інколи буває, буває, безумовно, буває з рекламою, але в основному ні. Більш того, дуже часто ми можемо звернути увагу на ці речі, які є просто хрестоматійними, як вони подаються в плані недискримінації. Отож, е, е, я закликаю журналістське середовище бути більш, е, більш, як би так сказати, організованими в плані того, щоб те, про що ви говорите, як етичний кодекс, фаховий кодекс, того, що ви робите, щоб він був не просто хорошими словами, а мав якийсь інструментарій. І тут є певні аспекти, які можна е, позичити як за кордоном, так і в того ж самого І Г К Р, наприклад. І тут я хотіла попросити, ага, вже є. Е, що робить громадське, громадянське суспільство, що роблять громадські організації? Ми з вами наближаємося до такої дати, яку я дуже давно з содроганням в тілі зустрічаю. Це восьме березня. І ось дві тисячі дев'ятого року е, черговий раз була конференція, і я подумала, боже, ну скільки можна займатися деконструкцією того, що цього не варто? Скільки можна говорити про те, що восьме березня – це не, не день, коли чоловіки миють посуд, а жінки чекають від них квіти. Це зовсім інший день. Це день, коли жінки говорили про свої права. Добре, не виходить у нас про права, свята продовжуються, з двадцять третім лютим начебто розібралися, з восьмим поки ще ні. І я подумала, значить, треба створити щось інше. І ми заснували е, Гендерну відзнаку, яку тепер ми вручаємо два рази на рік, а з дві тисячі якого року, Катя, ми разом це робимо? З дванадцятого, а з дві тисячі дванадцятого року ми робимо це разом з Ла Страдою України. Два рази на рік в дні весняного і осіннього рівнодення. Це рівнодення не залежить вже від політичних ознак, від того, чи це була Роза Люксембург, чи День коня, чи що це таке було. Це дні, які, слава Богу, не залежать від політичних е, інтересів тих чи інших сторін. Отож, в ці дні ми вручаємо артефактам відзнаку гендерної рівноваги, рівноваги, тому що рівновага, вона може і змінюватися, але тим не втрачається ані справедливість, ані е, прагнення гендерної рівності. І два рази на день, здогадайтеся, в які дні. Правильно, двадцять другого червня і двадцять другого грудня, в дні е, літнього і зимового сонця, протистояння, скажімо так, яке теж не постійне і не вічне, ми вручаємо антивідзнаки. І я попросила би Тараса, щоб просто показав потихеньку деякі з зразків того, повз що ми з вами ходимо. І коли мені кажуть, та я не звертаю на це увагу, я кажу, тим гірше. Тому що ваша підсвідомість, це, вибачте за неформалістський вислів, хаває і не звертає увагу на те, що таке є. Ви можете побачити, що тут, окрім реклами, є і інші зразки. Мені прикро, я доволі пізно дізналася про свою участь в цій конференції, тому немає відзнаки гендерної, тому що ми з великим задоволенням завжди вітаємо тих, хто створює, часом навіть несподівано для них, артефакти гендерної рівності. І слід відзначити, що деякі програми, деякі рекламні оголошення, деякі інші артефакти були відзначені як аспекти гендерної рівноваги і гендерної відзнаки гендерної рівноваги. І наприкінці я хотіла би сказати, зараз іде війна. І те, як журналісти і журналістки висвітлюють все, що відбувається навколо, має відображати підхід або журналістики кілерської, або мирної журналістики. І гендерна чутливість – це частина мирної журналістики. Дякую вам.
Дякую дуже, пані Олено. Перед тим, як у вас буде змога поставити запитання, у мене є запитання. Я там зауважив, що ще дві тисячі одинадцятого року ви відзначали однією з антивідзнак рекламу Малліни. Скільки після цього ще ця реклама провисіла?
Тому що мені здається, що місяців чотири тому я її десь там бачив.
Хороше, хороше запитання. Розумієте, моніторинг таких речей – це справа марудна і дуже тяжка. У нас немає можливості моніторити все від і до. Цим повинна, не має, а повинна займатися експертна рада з питань гендерної дискримінації Міністерства соціальної політики. І вона цим займалася той короткий час, коли ми змогли це налагодити. Тому
Тим більше причини її зараз знову активізувати. Прошу, у кого є запитання.